Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пригадати картину, яку ми розглядали восени. Там, де тварини лісові, дикі тварини готувалися до зими. Пригадуйте, що складала білка в дупло? Роздивіться, хто забув. Як гризуни на полях забивали нірки зернятами. Подивіться на комашок мурах і на їхню схованку, на крота, на борсука. Сьогодні ми вже розкажемо, як же ж ці тварини зимують. А почнемо ми з птахів, які не полетіли в теплі краї, а залишилися у місті. Роздивіться малюнок. Давайте пригадаємо їх назву. Ворони, сороки, синички і снігурі. Пригадайте, якого птаха ми робили з вами з паперу на конструюванні. Синичку, ворону, сороку чи снігуря. Подивіться, хлопчина розсипає їм зернятка, тому що ми всі повинні допомагати тим пташкам, які залишилися у місті. Їсти їм мало чого залишилось, і тому люди роблять отакі годівнички, поповнюють їх, або розсипають прямо на землю насіння, крихти хліба чи якусь крупу. Так, роздивилися, а тепер наші звірята. Подивіться, вже друга картина, вже весь цей ліс заметено снігом, холодно. І багато тваринок кинули свій спосіб життя звичний і лягли спадки, такі як ведмедики. Ви бачите, який пухкенький і гарний? Його всю весь берліг замило снігом, і він спить до першого тепла там у снігу в берлозі. Зайчики змінюють сіру шубку на білу, щоб отакі лисички-сестрички їх не змогли вполювати. Бо коли зайчик білий, його за снігом гірше роздивитися. Білочки. Білочки, діти, можуть і спати, і стрибати по лісу, по гілочках взимку. Вони не повністю впадають у сплячку, бо на деревах ще багато шишок залишилось, якими вони можуть харчуватися. А у дуплах, ви пригадуєте, є і горіхи, і гриби, які вони насушували восени. Так, роздивіться. І ці ж самі наші снігурі, бачите, сидять, харчуються ягідками горобини, які всю зиму висять, не опадають з дерев. Давайте повернемось до ведмедика, і я вам докладно розповім, які ж тварини лягають спати взимку.
Так. Ведмідь. Наш дружечок їжачок. У нього шубка з голочок. Ану, пригадайте, як ми пальчикову гімнастику робили? Ось їжак, їжачок. В нього шубка з голочок. Так. Всілякі ховрашки, бабаки. Це ті тваринки, діти, які харчуються на полі, коли там багато зерна. Коли зерна стає мало, вони впадають у сплячку, бо їм нема чого їсти. Черепахи. Ті, які живуть у воді, спускаються вниз, риють там собі ніри на, е, біля берега і впадають у сплячку. Ті, які на суші, теж виривають собі нірки і сплять до першого тепла. Всілякі ящірки, змії, подивіться, тільки не лякайтесь. Жаби, кажани. Кажани, діти, сплять під дахами будинків головою донизу, а лапками оцими, бачите, які там міцні кіхті, чіпляються до дерева під будинками, до дерев'яних перегородок. І оці от маленькі равлики теж лягають спадки. Вони залазять, бачите, в свій будиночок і чекають весну. Так, добре. І ще раз залишаю вам на екрані нашу картинку зимуючих тваринок. Ви її роздивитесь і розкажете своїм домашнім, де і як зимують тваринки. А я з вами прощаюся. До побачення!